Дітки, до нас сьогодні завітала весна і хоче нам сповістити про те, що пташечки вже от-от повернуться з теплих країв.
З настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи і відразу починають будувати собі гнізда з гілочок, сухої трави, пір'ячка. Побудувавши гніздечка, пташки відкладають яєчка і висиджують пташенят.
От і ми сьогодні з вами зробимо пташечку, яка повернулася до нас із теплих країв, та спочатку приготуємо рученята.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться, а як вечір настає, пелюсточки закриває. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться, а як вечір настає, пелюсточки закриває.
Для роботи нам знадобиться один великий круг блакитного кольору, він буде найбільший. Потім нам потрібно буде три кружечки меншого розміру та іншого кольору, у мене він жовтий. І ще один кружечок найменший червоного кольору, клей та фломастер чорного кольору. Починаємо працювати з найбільшим кружечком. Нам треба скласти його навпіл. Для цього з'єднуємо протилежні кінці кружечка і тримаємо пальчиками, рівненько підрівнявши їх. Утворений згин прищіплюємо пальчиками, розгладжуємо. Ось утворилась лінія згину. І так само треба зробити з усіма кружечками.
Далі ми беремо великий круг, розкриваємо і на кінцях лінії згину наносимо клей і встромляємо зігнутий червоний кружечок. Це буде дзьобик. З іншого боку також краєчок намащуємо і встромляємо жовтий кружечок. Зігнутий навпіл, це буде хвостик. А тепер ті, що лишились кружечки, один намащуємо одну половинку лише з одного боку. І цією половинкою приклеїмо з будь-якого боку на тулуб пташечки, піднімаючи один кінчик до хвостика. І інший кружечок складений навпіл, намащуємо половинку. І тією намащеною половинкою прикладаємо з іншої сторони, також піднімаючи один куточок в бік хвостика. Тепер беремо олівець і малюємо оченятка нашій пташці з обох сторін. І наводимо, проводимо ними в пір'ячко, промальовуємо на крильцях, також з лівого та правого боку, і на хвостику, щоб наша пташечка була більш виразною.
Подивіться, яка гарна пташечка у нас з вами вийшла. Вона до нас немов прилетіла, ми її дуже довго чекали.